Всім привіт, мої любі! Сьогодні це в нас розпаковка з Єви! Ура! Поїхали! Так, перше, що я там накупила, це в нас такий йде блиск для губ 3D Holographic Brilliant. Угу. Колір у мене 84-й. Ось такий він. Пахне, ану, такою, знаєте, жувальною конфетою, дуже-дуже смачно, прикольно, такою туті-фруті. Він дуже сильно блистить. Ось він такий гарний, тому мені здається, він дуже класний, просто на повсякдення його носити, лайк. Ще він був по акції, по дуже гарній знижці, тому я його і взяла. Ось. Не знаю, подивимось. Ще тестеру не було, я його тільки що відкрила і зрозуміла, що я не ввімкнула відео. <laughs> Я геній. І так, друге, це у нас, боже, що в мене там? Це у нас хайлайтер від Elen Pro London. Чому London? Так, ось такий кремовий хайлайтер Stone 102 Sunny Glow, сонячне сяйво. Давайте його розпакуємо. У мене тут з собою ніж, тому що не знаю, де його тут розпакувати. Угу. Тестеру там теж на нього не було, бо його вже ви вже просто вже стерли з лиця землі. Так, трішки АСМР. Треш, так. О, воно ще так, така упаковка. Боже, як його відкрити? Де? Так? Ну, що там все скотчем у них заклеєно, чи що? Елен Про, у мене до вас питання. О! Відкрилось дуже-дуже якось туго. Ось, бачите, тут Elen Pro. Такий гарний хайлайтер. Так, отак. Кремовий. Він пахне мені Євою. Да, він пахне Євою. Так, оно. У-у-у, дуже гарний. Дуже гарний хайлайтер. Я не знаю, блін. Сонце, де? О, бачите? Він не білий, він ось такий дуже гарний, тому що я шукала який. О, я шукала якийсь гарний хайлайтер, ось щоб він не був сильно темним і не був він не сильно якимось білим. Я його знайшла, плюс ще він коштував 70 гривень. Окей, поїхали далі. І так, далі у нас йде тут духи від... Боже, що в мене так упаковка погнулась? Духи від LCF. Фруктовий аромат диня медова. Окей.
Пахнуть дуже приємно. Ой, я пам'ятаю, коли був День Святого Миколая, мені батьки такі духи дарували, там різні були смаки, вони мені дуже всі подобались. І ось цей з моїх фаворитів там гарний, гарний парфум. Вони ще стійкі такі, вони мені дуже подобаються, тому як респект їм дуже гарні. І коштують дешево. Так, слідуюча у нас покупка, це у нас Instagood, чи я прочитала як Instamood, Instagood Eye Patches. Ось такі. ASMR. Так, ось такі ось патчі. Вони такі жовтенькі. Такі ось. Я не знаю, мені здається, вони гарні. Я їх купила, плюс що вони ще недорого коштують, та вони гарні. Ось, тому лайк. Так, і передостання покупка це у нас Sweet Lips Tint Balm, другий такий бальзам. Ось. Я його купила другий, тому що, come on. У мене був, він вже закінчився. В 01-му, цей теж в 01-му. Ось тому я його купила і мені подобається ось такий він. Такий рожевий, такий гарний. Так, друге, ой, остання покупка. І так, слідуюче у нас тут лаки від чого, блін? Від Eveline Cosmetics. Ось такий перший лак, що він у мене якось ось такий гель-лак. Чомусь він тут написано гель-лак, але не вірте, це звичайний лак. Він мені дуже подобається, тому що він, по-перше, стійкий і він дуже гарний. І він такий рожевий, у нього такі блискітки я бачу. Такий він гарний. Ну так, блін, зараз так. Ви можете сказати, що його тут немає, він є. Але просто він такий ще прозорий плюс. Так, ще ось такий. Так, він теж звичайний, але тільки він тут у упаковці як квадратний. Ось тому АСМР такий, знаєте, ой, що впало. Так, мені розпаковка ця дуже сподобалась. Що мені сподобалось тут більше, це ось такий, я забуваю, як це зветься. Блиск та ось цей хайлайтер, він дуже гарний, прикольний, як я його дуже сильно шукала, я його знайшла. Хоча, мені здається, все сподобалось тут. Якби да, але усі ось це мої фаворити. Всім па-па, до нових випусків!